За словами головного українського дипломата Дмитра Кулеби, питання повернення викрадених Росією дітей – одне з ключових для України. Він також зазначив, наразі ключові міжнародні організації, які би мали опікуватися цим питанням, не приділяють йому достатньої уваги.
Ми робимо все можливе для того, щоб вони включилися максимально в повернення наших дітей і запобігання новим депортаціям.
Дар'я Герасимчук, уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації, зазначає, найбільшим цинізмом є те, що Росія, депортуючи українських дітей, представляє це як благородний вчинок, мовляв, йдеться про евакуацію та порятунок.
Навчатися за партою, у дошкільнят гратися з однолітками в садочку.
Говорячи про це, російська влада називає свої цифри.
На сьогодні це найбільша цифра, яка звучить сімсот тридцять три тисячі, ну, нібито евакуйованих дітей, але всі чудово розуміють, що це депортовані та примусово переміщені.
Наразі немає жодних списків дітей, якими би російська влада поділилася з Є С або міжнародними організаціями. Україна ж наразі говорить про більше ніж шістнадцять тисяч викрадених Росією дітей.
Це саме така кількість заяв надійшла від е, родичів, інколи батьків, свідків або місцевої влади щодо факту, який став їм відомий.
Натаніель Реймонд – американський слідчий з прав людини, який спеціалізується на розслідуванні воєнних злочинів та брав участь у роботі над звітом Єльського університету щодо вивезених дітей. За даними дослідження, Росія вивезла щонайменше шість тисяч дітей з України до мережі закладів із перевиховання та усиновлення на території Криму та Росії. Реймонд наголошує, такі дії класифікуються як складова геноциду.
Historically, uh, it's important to remember that one of the first trials at Nuremberg uh, against uh, the Nazis after World War Two was related to the transfer of children crime of the larger crime of genocide and crimes against humanity.
З точки зору історії, важливо пам'ятати, що один з перших судових процесів у Нюрнберзі проти нацистів після Другої світової війни був пов'язаний з переселенням єврейських дітей з однієї групи в іншу. Конвенція про геноцид і Римський статут тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року розглядають цей акт як складову більшого злочину – геноциду та злочинів проти людства.
And in terms of my personal experience, I have never seen a forcible child relocation program and indoctrination re-education program um, on this scale.
Я ніколи не бачив програм примусового переселення дітей та перевиховання такого масштабу.
За словами Реймонда, російське виправдання про так звану евакуацію також є порушенням норм міжнародного права, адже у разі небезпеки діти мають передаватися у треті країни.
Uh, I am Nathaniel Raymond, the Executive Director of the Humanitarian. I've been a war crimes investigator uh, for, counting in my head, twenty-four years now.
Зараз вони є, по суті, заручниками Росії.
There's specific language in the Geneva Convention that children who are without parents or separated must go to a neutral third-party country.
У Женевській конвенції йдеться про те, що у таких умовах діти, які залишилися без батьків або розлучилися з ними, повинні виїхати до нейтральної третьої країни.
Why? Well, this is the most important point.
Чому? І це найголовніше, тому що вони мають спеціальний статус захисту відповідно до Женевської конвенції, який існує для того, щоб вони не були фішками в дуже небезпечній і дуже реальній грі щодо обміну полоненими та переговорів щодо припинення війни.
Um, because children have special protected status under the Geneva Convention, um, that exists so that they are not poker chips in the poker game, the very dangerous and very real poker game of negotiations over.
Герасимчук каже, Росія використовує кілька шляхів для розлучення дітей з батьками. Часто це відбувається під час так званих фільтраційних заходів.
Перед звільненням, деокупацією території Херсону росіяни здійснювали панічну евакуацію І самі евакуйовувалися, вивозили всіх, кого можна було, і в тому числі дітей також.
За даними дослідження Єльського університету, Росія також вивозила дітей з інтернатів та спеціальних лікарень Харківської області практично одразу після окупації та передавала їх на усиновлення. Також батьки багатьох дітей, що мешкали на окупованих територіях, добровільно відправляли дітей у літні табори в Росії. Роблячи дослідження, команда Реймонда багато працювала із супутниковими знімками, аби встановити конкретні місця, куди переселяли та де зараз тримають українських дітей. Географія дуже широка – від Криму до Магадану.
Initially, we had this idea that they were all sort of localized near Ukraine.
Спочатку у нас була думка, що всі вони будуть локалізовані довкола кордону з Україною.
And that turned, while that's true in some cases, a lot of them
Це виявилося правдою у деяких випадках.
Команді вдалося ідентифікувати сорок три літні табори, де відбувається так зване перевиховання дітей, в основному з Донецької та Луганської області. Багато з цих закладів використовується з дві тисячі чотирнадцятого року, проте минулого літа Реймонд та його команда зафіксували найбільшу активність.
in the Chechen Republic, where children are receiving firearms training and uh, learning to operate military vehicles.
В одному з місць у Чеченській Республіці дітей навчають володіти вогнепальною зброєю та керувати військовою технікою.
Another military training facility is in Crimea.
Ще один військовий навчальний комплекс є в Криму. Ми не маємо інформації, скільки дітей повернули додому з літа, але ми бачимо затримки та призупинення дат повернення.
And uh, while um, an unknown number of the children may have returned home since the summer, uh, we are we are seeing um, delays.
Принаймні у двох таборах ми бачили дітей, які були там передані на усиновлення у прийомну сім'ю.
За словами Реймонда, українські діти не лише заручники Росії, а й об'єкти внутрішньої пропаганди.
The Russians themselves began to promote it more and more as the war became difficult domestically, as uh, really performing for a dom- Russian domestic uh, uh, political audience to say, oh, this is a efforts um, of those engaged in the adoption program, the reintegration, uh, the re-education program, excuse me, and asked for people to do more.
Росіяни почали пропагувати це все більше і більше, оскільки війна ставала важкою для країни, і для російської внутрішньополітичної аудиторії почали розповідати про цей так званий гуманітарний проект як виправдання вторгнення в гуманітарних цілях. Свою новорічну промову Путін частково присвятив оцінці зусиль тих, хто бере участь у програмі усиновлення, і просив людей робити більше. Тому важливо розуміти, що Кремль бере активну участь у цьому процесі більше, ніж здається.
And so it, it's also important to understand that the Kremlin is
Без залучення та тиску міжнародної спільноти та профільних організацій Україні навряд чи вдасться повернути своїх дітей додому. Україна має співпрацювати у цьому питанні з ООН, Червоним Хрестом та іншими країнами, щоб заохотити Росію вносити у неї дані про вивезених дітей. Крім цього, говорить Бет Ван Скаак, посолка з кримінального правосуддя Держдепу, ці діти також мають отримати можливість спілкуватися з рідними в Україні.
This is the work of advocates and also, as you mentioned, of the International Committee of the Red Cross.
Міжнародний комітет Червоного Хреста також повинен мати доступ до будь-яких територій, де вони утримуються, щоб мати можливість переконатися, що з ними поводяться належним чином і що вони мають контакт із членами родини.
They have to have access to any areas in which civilians are being detained or held in order to be able to ensure that they are being treated properly and that they have contact with family members back home.
Герасимчук каже, повернути дітей додому дуже складно, бо на відміну від військовополонених не існує єдиного алгоритму дій, а Росія позиціонує це як евакуацію. Тому Україна закликає інші країни долучитися до боротьби за їхнє повернення та напрацювання відповідного механізму. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Олексій Коваленко, Павло Терехов, Голос Америки.